Працівники Черкаського агротепличного комбінату із ніг до голови обклалися папірцями. Все це відписки від різних інстанцій – прокуратури, депутатів, судів, управлінь юстиції, соціального захисту і навіть адміністрації президента. Люди зверталися до них, аби повернути заробітну плату.
Вот мы пришли сейчас на данный момент к губернатору для того, чтобы он как-то повлиял на эту ситуацию, чтобы нам э, выплатили в ближайшее время нашу задолженность. Потому что уже больше года мы не видим, и, не, и люди, которые здесь сидящие пришли, и со Смелы, и с области, пришли для того, чтобы у людей нету денег, как дальше жить, как вообще э, существовать, потому что общая задолженность по заработной плате три миллиона гривен.
У прокуратурі ж називають меншу цифру заборгованості – один мільйон шістсот п'ятдесят тисяч гривень. Там кажуть, що тримають справу на контролі. Однак люди не вірять правоохоронцям і дивуються, чому на директора підприємства не заведено кримінальної справи.
Лесовой пришел, за полтора года он уничтожил комбинат. Пришли, понимаете, афганцы. Да, мы надеялись, мы плакали, когда он пришел на наш комбинат. Мы думали, что он действительно поднимет наш комбинат, а когда он начал нас, да, год он нам платил нормально, а потом начал, не, месяц прошел, не платит зарплату, два месяца проходит, не зарплату не платит. С две тысячи четвёртого года он нам не платил постоянно зарплату. Мы постоянно жили в долгах.
Сам керівник комбінату коментувати ситуацію на камеру відмовився.
Щоб мене завтра тут порвали зовсім. Мене і так тут уже е, те саме, вже інфаркт переходив на ногах, ще мені далі, що, що мені робити?
Поза камерою пояснив, що насправді підприємство хочуть забрати інші люди, адже комбінат – це ласий шматочок. Більше сорока гектарів землі разом із майном коштують більше ста мільйонів гривень. Олександр Лісовий каже, що бореться за підприємство. Для цього навіть продав своє майно. Втім, коли поверне своїм працівникам гроші, не знає.
Это просто смешно. Сам жирует, ходит в костюмах по тысяче долларов, в туфлях кожаных, не знаю, откуда он сдер их. Но а над нами смеется. Понимаете, смеется до последнего. Сил немає просто. Наболело. Пишет юстиция, семидневный срок мне, что выплатил зарплату. Он плевать хотел на эту юстицию. Он нам ничего не выплачивает.
Остання надія, говорять робітники, на губернатора. До нього аграрії звертаються вже не вперше. Кажуть, зрушити справу з мертвої точки вдалося саме після попередньої зустрічі з очільником області. Втім, цього разу слуга народу до людей не вийшов.
По крайней мере, по, пе- после первого звернення до него все сдвинулось с места. Решение суда появилось, все вот это дело, все пошло вот. А сейчас непонятно, кто тут тормозит и что его.
Доведені до відчаю люди обіцяють, якщо їм найближчим часом не повернуть гроші, вдадуться до більш рішучих дій.